Усім привіт! У нас трохи дощик перестав, таке ліє з вечора. Лило страшне, а це трохи наче роз'яснилося. Бачу, навіть трохи сонечко виходило, але щось знов затягує. Таке світла нема. У мене сьогодні повністю вихідний день. Ну як повністю? Управлятися то управляєшся, ходиш так ото. Ну я сьогодні півдня відіспалася зранку. Нікіту на роботу випроводила, поуправлялися. І я завалилася, коли кажу, все, мене просто вирубило, вибило з колії. Оце все емоціональне, оце всі гонки оці. То за те хвилювалась, то за те хвилювалась, то те, то те. То за це сіно. Вчора нам не привезли, бо в них дощ йшов. Сьогодні нам не привезли, то бо в нас дощ лив, а це ж сіно, ще якісь метелики літають, мошки літають, тепло на вулиці. Вчора цілий день тепло було, сьогодні. А його ж та везти здалеку, аж з Знам'янки везти до нас і розгружати же ж його, бо це ж не 20, не 30 тюков, що викинув, затягнув і все, це багато. Ой, його довго ще й Коля сам, аби з Нікітою, Нікіта на зміні, на першій. Коля сам, поки він його перетягає, складе, сіно ж буде мокре. І воно це все так одне на одне. Я все, вчора вже все переробила, все позакривала свої справи, ті, що повинна була зробити. Оце в мене тільки ще сіно дочекатися, розібратися. Голова болить за нього. І з капустою розібратися. І все. Гляньте, як дощ поклав хризантему. Так шкода, так понагибав. Вона аж геть попереломилася, воно, гляньте. Така. І там така гарна. Вона така прям ромашкова. Підійти показати ближче. Це ж болотяка там. Така, як <clears throat> кофе з молоком ромашка. Ось, бачите. Зараз покажу. Ось така ромашка. Тут уже так бур'ян росте. І оце такою міленькою воно позатягувало його, цей бур'ян. Все попроростало, скільки його тут виривати, вибивати цей бур'ян, вигрібати. І треба її вже обрізати, а мені так шкода. Треба залазити вже і обрізати цю хризантему. Там воно такий білий кущ був, дощем розламало його, поклало. А я купила собі нової хризантеми, покажу зараз. Воно так гарно все стояло, дощ понагибав. Чого ти бігаєш по вулиці? Ти виходив гулять? Зараз покажу вам.
Яка? О, та болото аж просідає. Ось, гляньте, яка. Така аж бурякова. Гляньте, яка. І теж квітка така крупна. Оце така одна. Оце 50 гривень. Гілочка хризантеми. Оця ось хризантема. Трохи стряхну. Гляньте, яка. Отака ця 80. Ну тут кущ такий. Бачите, це 80 гривень. Це моя біла. Така пересадила і сюди. Полотяка. Отака ось, оце теж 50 гривень. Як сірники, кажу. Така. Це моя впала. Це моя пересадила, розділила. Оця ось теж 50 гривень. Ну, вона така простенька, але гарна. Ось така хризантема. Я наче минулий рік таку купляла, але щось я її не бачу у себе. Купила ще одну. <clears throat> Оця ось 50 гривень теж. Зараз. Теж така, як бурякова. Ну, трошки мілкіша квітка. Темна така. Вона так наче на телефоні ярка, а так вона темна така. То моя. І це моя. У мене були такі здорові кущі. Залишився маленький кущик. Я пороздавала її після операції. Це маленький кущик залишився. Вона розростається. Нічого. Я її викопувала кущами. Пороздавала. Отут на грядки був. Роздала її. Ну і все. Да, оце 1, 2, 3, 4, 5. 5 кущів, да. Я купила. Наче ж більше ніяку не купляла. То вон це таку купила новеньку. Бачите, якісь мушки літають. А ну на темному видно? Видно. Що ти заглядаєш?
Нічого, квіти нюхав.
Та вони мокрі, понагибало їх, воно поламало. Вже треба їх зрізати. А мені так шкода їх зрізати.
Надо, хай ще стоять, на що їх зрізати? Воно що, дуже йому щось буде шкодити чи що?
Та ні, воно як уже висохне повністю тоді.
Висохнути потім.
Може, ще попіднімають. Там ще біла, що Крістіна мені подарувала, взагалі тільки-тільки розквітає.
То такі справи. Ще треба якесь накриття купити, якусь чи клейонку, чи тент якийсь, щоб оце понакривати ці дрова. Треба. А воно
Що даже і пленки от такої оці. Такий кусок здоровий треба.
то тисячі на 3 вийде.
А?
Тисячі на 3 вийде. Угу.
То мені от десь попадалось в інтернеті, що вони там оцю беушні продають. Рукава оці, поняв?
Угу. Ну, то як під зерно, типа.
Угу.
Угу.
Ото б такого б купити би.
Ну, я бачила, Ярик купляв то 1000 гривень один, а другий купляв то 1500 беушні.
Ну, це ж їх б десь знайти.
Угу. У мене щось тюльпан воно виліз, треба загорнути зараз.
Я думав, що протикатися наче.
Те, Веня тут, воно гля. Сапку вона так не влазить, давиться цибулина, сапку взяти та повтикувати. Повигрібав. Посадила хризантему, поки там досаджувала. Він уже вирив, уже навалив кучу. Веня, даш мені сапу, поки я тут, щоб не вилазити. <clears throat> Позагортаю їх. Я садю, він вигортає. Молодець.
То не я.
Ну так прибери.
Тут сапка твоя.
Туди в літній кухні, там біля цієї, біля сушилки для посуди гладіолуси. Там в тарілочки стоять вони. Гладіолус вирив. Одрив мені знайшов. Те, що я не докопала. <laughs> Те, що я не докопала. Веня викопав. Так що таке. Ну, ця вже відквітає, бачите, не гарна так. А коли розквітає вона, то вона така гарненька. Така. І ті такі гарні. Ну, коротше, такі справи. Сьогодні у мене повністю відпочинок від усього. Я собі зробила, поки така погода, поки є така можливість. Сидять гаврики. Бо так воно щось останні дні все навалилося. І фізично, і емоціонально. Прямо так. Все одне на одне. Вухастики, гляньте які. Вухастики.
О, бухані. Так що. Так. Ти будеш іти?
Та да, схожу. Та гілочок їх наріжу.
Іди, бо вони траву не хочуть їсти. Сіна не хочуть. Телефон залишаєш?
Ну да.
Там гілочки ті, що ти не трогай.
Та я попробувати як ріж. <laughs> Як...
Гілочки ті, що ти приніс, то вони вже з'їли.
Що, з'їли вже?
Угу.
Ого.
Гілок нема. Візьми заправ її отак, щоб вона сюди не нахилялася.
Її прив'язувати треба.
А ти візьми просто заправ, вона сюди буде отак і не цей. Влізе? Ні, ну так. От під оцю.
Не А сюди не заправиш, боюсь відламати.
Та ні, нагни її, не відламаєш.
А ти не дивися. Я її не зламаю, щоб ти не бачила.
<laughs> Це ж твоя ж ти мені дарував на день народження.
Її ламати нельзя.
Вона пахне як духами. Така.
А оцю, мабуть, треба трохи призупинити рост, щоб вона так, бо вона буде далі ще вестися.
Ну, візьми чікни її трохи.
А може і не треба, може отак от поплететься.
Та вона заб'ється, я не хочу так.
Ну,
Вона.
шляпну. Та розу прийдеться зрізати.
А то її, ну, зрізай. Я потім навесні доріжу там, що треба буде, що дійде. А ця червона, диви, як теж стрельнула.
І все?
Угу.
Угу.
Тоже так. Так, думаю, вийду, запишу якесь вам відео, покажу, що всі живі.
Щось воно таке заходить, що я вже і по гілочки хочу.
Ну, Кристина ж пішла по траву.
Я вже був.
І що?
Я знаю, чия черга.
Ну так іди. Ага.
Черга чия, іди, каже.
<laughs> Гля, да, воно таке чорне, глянь, іде, суне яке.
Ага. А там воно з тої сторони, так.
А ти казав, іти пасти, прям таке почало дуть холодне. Да, воно таке воно йде. Мабуть, ми і завтра сіна не привеземо. Не привезуть нам. Ну, не Женька й те, що домовлялися з доставкою. Доставку замовили. Коли ми його дочекаємося, я сьогодні останнє раз дала зранку сіно. Все, сіна нема. Ось все, пусто все.
Вигреблене. Все забите було повністю. Все, нема, закінчилось. Кролики з'їли. <laughs> З'їли повністю все сіно. Так що такі справи. Все, коли з'явиться світло, спробую викласти відео. Бо у нас вчора майже цілий день не було світла. То було годину є, три нема. А вчора за графіком повинні були включити, вони вмикнули. У нас стрельнуло там щось в трансформаторі, згорів трансформатор. Сиділи, поки не починили. Починили, вони приїхали, той трансформатор, графік відключення. <laughs> Та, коротше, сиділи ми майже день без світла, а сьогодні наче два через два. Да, воно так тяне і швиденько тяне, гляньте. Ага, на телефон воно не так видно, а так ось прямо видно, як воно його тягне. І такий прямо вітер холодний став, як на сніг. До речі, коли позавчора, мабуть, чи вчора, чи позавчора, то пролітав сніжок. Такий пролітав сніг. Міленький. Тягне. Все, не буду я тягнути вола за одне місце. Всім пока-пока. До наступного відео. Я сьогодні відлежуся, відпочину, а завтра побачимо, що буде. Дай Бог дожить до завтра. Всім пока-пока.